На мій погляд, допомога буде зменшуватися. Принаймні в цьому році її буде значно менше, ніж ми би хотіли. Норвегія просто для нас зараз найбільш приваблива, тому що вона не обмежена всіми правилами Євросоюзу, вона не є членом Євросоюзу, тому в них трохи легше з питанням прийняття рішень. Все це треба комунікувати не з Києва. Ця робота, вона має бути і на верхньому рівні, і на середньому рівні, і на рівні всіх мурашечок, які мають бігати по кабінетикам, розносити якісь папірці, з всіма зустрічатися і будувати цю позицію поступово. Тут дійсно є можливість, але у нас немає посла в Норвегії, це так просто ремарочка. Ну, мені здається, взагалі, що у нас зараз з стратегічними речами трошки навіть важче, ніж було. У нас все сьогодні на завтра, і, а далі розберемось. Вже влітку в цьому році почнеться формування бюджету Є С на наступний семирічний період. Всі країни, включно з Україною в цей раз, будуть подавати свої вже пропозиції на те, що нам потрібно, це стосується стратегії. Знову отримуємо там максимум п'ятдесят два мільярди, при тому, що наша потреба може бути набагато більшою, але ми просто не зможемо її обґрунтувати. Тому стратегічні думки, вони важливі навіть незважаючи на обстріли і війну. І це те, чим мають займатися не тільки в уряді.